Hola, muchachos, мене звати Марина, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книжки та кіноадаптації. Сьогодні буде без кіно, бо на цю книгу ще немає адаптації в кінематографі, і це книга Донни Тартт «Таємна історія». Окрім цього, сьогодні я розіграю ось таку книгу Стівена Кінга «Інститут». Подробиці будуть наприкінці відео, тож ставте лайк і стартуємо. Отже, хто така Донна Тартт? Це відома американська письменниця, їй зараз 60 років, день народження в неї, як у мене, 23 грудня. І за все своє життя вона написала лише 3 книги. Вона пише одну книгу раз на 10 років. Перший її роман – це «Таємна історія», вийшов в 1992 році, через 10 років вийшов роман «Маленький друг», і ось в 2022 вона випустила свій роман «Щоголь». Він отримав Пулітцерівську премію. А саме роман «Таємна історія», про яку я сьогодні вам буду розповідати, він став бестселером, перекладений на 24 мови світу і породив новий жанр не тільки в літературі, а взагалі в світі, який називається даркакадемія або Темна академія. Донна Тартт така загадкова особистість, вона не дуже любить давати інтерв'ю, і ми не багато знаємо про її особисте життя, але в 2014 році журнал Time включив її в список самих впливових людей світу. Отже, що таке темна академія? Темна академія – це такий стиль, естетика соціальних мереж і субкультура, що зосереджена навколо освіти, літератури, поезії, особливо навколо давньогрецької літератури та філології в цілому. Як естетика вона набула популярності в 2017 році в Тіктоці і здебільшого завдяки цьому роману «Таємна історія». В літературі даркакадемія – це такий жанр, сюжет якого здебільшого будується навколо академічного кампусу, навколо якоїсь студентської спільноти. Художні твори в жанрі темної академії містять елементи трагедії, філософії та сатири. В них популяризуються гуманітарні науки, перш за все історія, філологія. Вони нерідко є об'єктами пристрасті головних героїв. Оскільки темна академія зосереджена навколо студентського життя, більшість історій так чи інакше розкривають тему дорослішання. І найчастіше історія обертається навколо смерті чи вбивства одного з героїв. Так само і в таємній історії. Таємна історія – це такий перевернутий детектив, тобто з перших З перших речень в романі ми розуміємо, що сталося вбивство одного з головних персонажів. І потім поступово ми розуміємо, хто це зробив і як це вбивство відбулося. Оповідь веде один з шести студентів, його звати Річард Пейпен, який роки по тому обмірковує ситуацію, що спричинила вбивство їхнього друга, якого звали Едмунд Коркоран. У романі також досліджуються обставини та тривалі наслідки смерті Бані для академічно та соціально ізольованої групи студентів-класиків, частиною якої був і наш головний герой, який саме і розповідає про всі події. Ось вам приклад перевернутого детектива. В першому ж реченні ми дізнаємося про смерть. У горах танув сніг, і Бані був мертвий кілька тижнів, перш ніж ми збагнули всю серйозність нашого становища. Отже, наш герой Річард дуже хоче влитися в таку дуже вузьку спілку студентів, які вивчають грецьку філологію, і їх наставником є вчитель, якого звати Джуліан, який є таким дуже загадковим персонажем, дуже такою талановитою особистістю, до якої тягнуться ці студенти. Отже, хто ці студенти? Це близнюки Чарльз та Каміла, самий розумний з них Генрі, дуже багатий талановитий молодий хлопець, та Френсіс. І ось в цю компанію вливається головний оповідач Річард Пейпен, який і розказує нам про те, як було важко, як хотілося стати другом цієї компанії, і що <laughs> взагалі потім трапилось, і як розгортаються події. Події ведуться в кампусі, в студентському, а це означає що? Це означає, що тут дуже багато наркотиків, сексу, куріння і зловживання алкоголем. Це досить дратує в творі мене особисто, бо я розумію, що це гуртожиток, всі ми були студентами, але там цього було занадто. І ось ці п'ять друзів, які є такою, знаєте, спілкою, дуже обособленою від інших студентів, вони спілкуються тільки між собою, обожнюють грецьку міфологію і грецьку мову. Ось, і вони постійно бухають, <laughs> постійно курять, в кімнаті постійна така завеса нікотину тощо. Що не додає такого, знаєте, романтизму, принаймні для мене це не було якоюсь такою крутою фішкою, що хотілося бути схожими на цих героїв. Зараз перервемося на маленьку рекламу. Ось це пастила Че. Це дуже корисна пастила, яка має дуже багато класних смаків. Тут є і банан, і малина, і споришка, і багато чого іншого. Ця пастила не містить ні цукру, ні якихось підсолоджувачів. Це натуральні фрукти та ягоди.
Я дарую 30% знижку на пастилу. В описі до цього відео ви знайдете посилання на інстаграм пастиличе. І якщо ви напишете в повідомленнях промокод BOOK, то вам подарують знижку 30% на цю пастилу. Замовлення можна отримати новою поштою, а якщо ви знаходитесь в Черкасах, то замовлення вам прийде безкоштовно. Тож замовляйте пастилу з 30% знижкою по промокоду BOOK. Вся інформація буде в описі до цього відео. А ми продовжуємо про таємну історію. Отже, а зараз буде трішечки спойлерів і мого особистого ставлення до героїв і взагалі до цього твору. Справа в тому, що він є таким бестселером, всі зараз тіктокери і популярні блогери зачитуються цим романом і дуже його радять. Але для мене в цьому романі є багато таких червоних прапорців і взагалі такого, що я не вважаю суперталановитим і суперцікавим. Здебільшого це стосується саме персонажів, те, як їх описала, охарактеризувала сама письменниця. Ось, наприклад, візьмемо цього вчителя Джуліана, яким захоплюються студенти. Це вчитель грецької мови. Він настільки не прописан, що я не можу зрозуміти, чому його так люблять і чому їм так захоплюються. Тобто ми не знаємо ні його якихось особистих рис, ні того, як він проводить саме ці заняття грецькою, що він такий суперкрутий. І взагалі можу сказати, що ця книга доволі затягнута. І це з іншого боку, з другого боку, я не розумію, що тут можна писати 10 років. Тобто деякі персонажі зовсім не описані, і ми не розуміємо, чому їми так захоплюються. З другого боку, деякі персонажі влаштовують якісь дії, які мені особисто не зрозумілі. Ось, наприклад, візьмемо персонажа Генрі. Це один з найсерйозніших друзів цієї п'ятірки. Він дуже багатий, дуже розумний і дуже такий продумливий, не знаю, як сказати. Тобто він завжди щось там аналізує, продумує. Це людина, до якої завжди приходять за порадою, позичити гроші тощо. Він таки є лідером цієї спільноти. Але наприкінці він скоює самогубство, і ось ця його дія взагалі тут не зрозуміла мені. Тобто те, що ми знаємо про Генрі на протязі всієї книги, воно було настільки не схоже на те, що він може скоїти самогубство, що коли він це зробив, було Не, ну, типу, не тільки не шкода його, а взагалі-то не зрозуміло, як таке з ним може статися. Сам Річард, який в нас розповідає цю таємну історію, він теж не прописаний, але я зрозуміла, що це авторка зробила навмисне, щоб він був таким дзеркалом для нас, що через нього ми бачимо інших персонажів, і саме його ми сприймаємо просто якось як щось, якась субстанція, яка нам все показує і розповідає. Тому ми не можемо скласти якийсь такий повний образ самого цього героя Річарда. І взагалі-то ця компанія з 5 людей, вони ніби з іншого якогось світу. Вони нічим не цікавляться, що відбувається у всесвіті в даний проміжок часу. Тобто вони знаходяться десь в своєму такому куточку, де є грецька література, де є наркотики, <laughs> інцест тощо, але немає того, що відбувається зараз в світі. Наприклад, вони були дуже здивовані, коли дізнались, що людина вже була на місяці. Вони такі, типу, в сенсі, нащо туди летіти? Що, серйозно? Хтось був на місяці? А коли це було? Ну, тобто, вони живуть дійсно своїм якимось особистим окремим життям. Також був дивний момент, коли один з героїв захворів, в нього була температура 39, і він такий: блін, що робити? Ну, піду до сусідки. І пішов до неї такий: а ти не знаєш, що люди роблять, коли температура 39? Вона така: ну, блін, може до лікаря сходити, може в лікарню треба їхати. І він такий: напевно, так. Ну, тобто, з одного боку, це показує, якими вони були не з цього світу, а з іншого, вони поводяться досить, досить дивно, і ти не можеш повірити, що такі люди взагалі існують. І через це немає такої якоїсь любові до тексту і до персонажів. Ну, взагалі-то персонажі, жодний з цих персонажів не викликає ні емпатії, ні якогось співчуття. І один з героїв, який помер, а точніше його вбили, його друзі, це ось цей Банні, Банні Коркоран. Він взагалі показаний дуже бісячим персонажем, навіть не можу зрозуміти, як такого можна витримати. З одного боку, можливо, наш головний герой, оповідач, нам так показує цього Банні, щоб ми зрозуміли, що, блін, він настільки бісячий, настільки для них був небезпечний, що через це його вбили, тобто виправдовуючи цю свою дію, що вони вбивці. Або дійсно цей Банні був таким нестерпним, але ж це не означає, що його треба через це вбивати. Але з іншого боку, то нащо вони тоді з ним дружили? Цей Банні був Теж не супер з такої якоїсь заможної сім'ї, чи супер володів грецьким, що треба було з ним дружити, але ні, вони чомусь були з ним дуже близькі, і через це потім він викликав в них такі емоції, так їх непокоїв. Ну, можна було тоді кинути його і просто не спілкуватися ще на початку цієї історії. Це теж таки для мене незрозумілий момент. А взагалі-то ця історія – це класичне преступлення і наказання, тобто авторка захоплюється Достоєвським, і перша частина книги – це саме преступлення, і рівна половина – це вже йде в нас наказання цих самих персонажів. Тобто, якщо ви любите Достоєвського, якщо ви любите темну академію, можливо, вам сподобається. Але для мене було занадто багато наркотиків, алкоголю, сигарет і занадто мало самих особистостей, опису самих персонажів і дуже багато затягнутих якихось подій, які, мені здається, можна було сюди не включати. Розумію, чому цей твір багато кому подобається саме через цей філологічний вайб, бо, типу, як круто сидіти, вивчати гречку, щось там перекладати. Але як студентка філологічного факультету в минулому, я розумію, що це такий вайб дуже класний, але він швидко зникає, коли ти сідаєш і починаєш навчати якусь мову вже досить глибоко, не тільки там алфавіт чи якісь там фрази привітання. І розумію, що багато хто, мабуть, захопився гречкою, але швидко кинув через саме цю книгу, через те, що це круто, романтично, але насправді дуже і дуже складно вивчати будь-яку мову, тому як би це не було круто описано саме в романі «Таємна історія», все набагато і набагато складніше. Але все ж таки скажу, що я не розумію, що тут можна було писати цілих 10 років, незважаючи на те, що книга досить така велика і шрифт маленький. Тому цей твір може сподобатися людям, які люблять Достоєвського, як я сказала, і ті, хто захоплюється саме стилем темної академії і таким жанром. Ще наголошую, що це не тільки жанр в літературі, це навіть і стиль одягу, тобто це такий строгий стиль, коли є якісь спідниці у дівчат, такі якісь пальто, жакети без рукавки, обов'язково такі відглажені сорочки, і це все в такому готичному вайбі. Тобто, взагалі-то стиль доволі цікавий і не тільки в одязі, а й в літературі також. Наприклад, Гаррі Поттера ми теж можемо віднести до темної академії, там теж така студентська спільнота. А якщо ми маємо на увазі фільм, то найкращий фільм в жанрі Темна академія – це, звісно ж, «Суспільство мертвих поетів». Це один з моїх найулюбленіших фільмів раз. І два, це один з найкращих в кінематографі кульмінаційних сцен. Я так розумію, що ви знаєте, про яку саме сцену йде мова, якщо ви дивились цей фільм. Тобто там теж такий студентський вайб, там теж є і трагедія, і філософія, і таке захоплення персонажем, вчителем, який, до речі, на відміну від Джуліана в книзі «Таємна історія», в фільмі описана і показана просто чарівно, і Робін Вільямс зіграв там вчителя неперевершено. Мені цікаво, чи подобається вам «Таємна історія», чи хотіли б ви побачити екранізацію, бо чомусь книзі вже багато років, але чомусь саме екранізації «Таємної історії» ще немає. Це дуже дивно. Як я обіцяла на початку відео, дарую ось цю книгу одному з моїх підписників. Що треба зробити? В принципі, дуже мало. Треба бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях будь-який коментар, чи стосовно Донни Тартт та її таємної історії, чи стосовно взагалі чогось іншого, що хочете. І потім рандомом я оберу переможця, і через 2 тижні в новому випуску вам покажу, хто ж є переможцями, хто отримав книгу Стівена Кінга «Інститут». Тож долучайтеся до цього розіграшу, купуйте пастилу з знижкою 30% по промокоду BOOK і читайте книги. А ми побачимось зовсім скоро і всім пока!